Доброго дня! Це канал Світланка Селянка. На цих вихідних мій чоловік з кумом утеплили веранду. У нас така пристройка з цегли, а тут ми залишили в майбутньому для вікон. А зараз поки що у нас ось такі з рейок зробили із плівки тимчасові конструкції, щоб не задував вітер. У нас сьогодні середа, приморозило. Наші молоді кури гріються на сонечку. Сьогодні зранку було мінус 4, а це виглянуло сонечко. Ну і ось так це виглядає з надвору. Тепер вітер не буде задувати. У нас і минулого року таке було, робили. Але за літо його вітер порвав плівку і довелося замінити. Світла у нас немає тепер аж 4 години підряд, потім на 2 години дають. І все. Інтернет тепер ловимо, коли він є, а він є не часто. Так що, коли я загружу це відео, я не знаю. Таке небо в нас рябе-рябе. Завтра вже календарна зима, 1 грудня. На сьогодні все. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Ставте вподобайки. Всім всього найкращого і до наступних відео.